Дорогі християни, браття і сестри, усіх щиро вітаю з Днем пам'яті великого світильника православ'я, християн, християнства, святителя Іоанна Златоуста. Ми знаходимося у селі Плоска, Рівненська область, Острозьке благочиння наше. Майже традиційно, друзі, домовий храм. Ну, звісно, слава Богу, ще є і будуть. І Господь збереже наших священиків і наші храми. От, от на сьогодні от ми молимося у домовому храмі і дякуємо за це Богу. Друзі, Іоанн Златоуст великий. Ми маємо пам'ятати, знати на честь цього великого святителя. От по всьому світі, у всіх православних храмах служиться літургія, божественна літургія Іоанна Златоуста. Ну, за, за, за виключенням Великого посту, де служиться передосвячених дарів і святителя Василія Великого. Ось, а так, щоденно Іоанна Златоуста, друзі, от, щоденно в монастирях, от, по храмах, от, на свята, в недільні дні. І, і от, наш, наше торжество із торжеств, це свята Христова Пасха, Воскресіння Христове. От, читається саме слово Іоанна Златоуста, і літургія Іоанна Златоуста, і слово Іоанна Златоуста, де, пам'ятаєте, хто <clears throat> між часі там читається це слово, священик виходить, де призиває Іоанн Златоуст своїми знаменитими словами, <clears throat> щоб прийшли і насладились трапези усі, ліниві й нерядиві, хто готовився і не готовився, тому що сьогодні великий день. От, е, творіння, друзі, Іоанна Златоуста, вони безчисленні, вони їх омілії, проповіді, тлумачення священного писання, їх надзвичайно багато. І ми маємо цікавитися і знати, друзі, тому що Іоанн Златоуст недаремно носить це ім'я Златоустий. Його е, слова і повчення надзвичайно глибокі, надзвичайно е, проникають у душу. Хто читає, хто старається, от, той обов'язково знайде собі там повчання, кожен собі окремо. Ось дітки приїхали, паломники, тут ну, от, хатинка забита. От уся там і у всіх куточках була щойно сповідь, зараз в часи літургія божественна буде молебень, от прославимо Іоанна Златоуста, звернемося сьогодні, друзі, до цього великого святителя, попросимо його захисту для наших воїнів, для наших людей, які страждають. Сьогодні зима, знову, бачите, холодно. І ми, як ніколи, маємо гаряче молитися, щоб розтопити <clears throat> Цей людський льот, лід людського гніву, людської ненависті, яка сьогодні панує, друзі, у багатьох серцях наших співвітчизників, от, у тому числі. Хай великий святитель, світильник Христовий буде сьогодні поряд з нами, з нашими воїнами. Віримо, молимося, просимо у нього про це і знаємо, що так воно і є, так воно і буде. Ми відчуваємо серце. Хай Господь береже усіх вас, друзі. Ось така краса. Поле, тут поле, ну, абсолютно одна хатинка, ось, і більш нічого. Зараз підійдемо так. Маленьких паломників. Кажіть, зі святом.
Зі святом. Ми дівчата.
Я... Як вас звати?
Мене звати Серафіма.
Серафіма.
А мене Злата.
Злата. Як гарно. Як мою Злату. А тебе як звати?
Світлана.
Світлана. Ось, слава Богу, друзі, дітки.
Моя сестричка ще Емілія.
І ще сестричка Емілія. Яка благодать. Слава Богу. Ось де дітки мають не за телефонами, друзі, да, ось.
Ми ліпимо. Я забула до пончика зробила.
Дракончика зробила?
Ні, пончика.
Ага, пончика.
А зараз я ліплю пончика.
Ви хазяїшки майбутні готують. Слава Богу.